Золото на воді й вогні за рікою. Сергій Жадан. Золото на воді й вогні за рікою. Всі твої сльози звідси й радощі звідси. Мова твоя стає щоразу стриманішою та гіркою. Щойно між нами з'являється відстань. Відстань, яка стоїть серед ночі стіною. Стоїть, і здолати її насправді нічим. Але принаймні, якщо ти говориш зі мною, ти в цей час не говориш із кимось іншим. Принаймні, якщо ти слухаєш і смієшся, або навпаки, якщо замовкаєш і плачеш, можна не хвилюватися щодо твого серця, яке й надалі лишається наполегливим і терплячим. Можна не лякатися і не панікувати щодо того, чи воно працює надалі. Адже ти слухаєш мене, а отже всі завади такі несерйозні насправді, такі нетривалі. Можна хоч трішки бути за тебе спокійним, можна хоча б на мить відновлювати рівновагу, слухати твоє серце, що лишається непокірним, перебирає на себе всю любов та увагу. Звідси всі твої сумніви та бажання. Керуйся своїми вірою та удачею. Відстань – це єдине, що тобі заважає. Відстань – це те єдине, що не має жодного значення. Сергій Жадан. Дякую.